Друзі, всім привіт! Зараз вам покажу, як відкрити підписки на ютубі. Відкриваємо додаток YouTube, в моєму випадку це YouTube Vanced, це краща версія YouTube, тим, що тут немає жодної реклами. Якщо вам цікаво, де знайти такий додаток і як ним користуватися, пишіть в коментарях, зніму вам окреме відео. Отож, відкриваємо цей додаток і натискаємо на свій значок. Далі вибираємо ваш канал. І тут є три кнопки, нам потрібна кнопка «Редагувати». І тут у нас є «Зробити всі підписки приватними». Наразі в мене не є зроблено всі підписки приватними. Щоб зробити приватними, достатньо натиснути повзунок, щоб він почав світитися, перемкнувся в праву сторону. Натискаю назад, і підписки знову доступні для всіх. І так само, до речі, можна опублікувати для всіх списки відтворення, зробити приватними або неприватними. Ось таке вийшло коротке відео. Думаю, вам воно сподобалося, однозначно корисне. Дякую всім за перегляд, обов'язково тисніть вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок і зустрінемося з вами в наступному відео.